Як перевірити стан сплати податків через інтернет-банкінг Приват двадцять чотири для бізнесу? За допомогою сервісу «Податки» ви зможете переглянути історію сплати податків, отримати інформацію про заборгованість, переплату податків, дізнатися реквізити та інші дані про податкову, сплатити необхідний податок. Для початку увійдіть в інтернет-банкінг Приват двадцять чотири для бізнесу, меню «Електронний документообіг». Натисніть кнопку «Податки». Виберіть рік, за який потрібно отримати інформацію про податки. Натисніть кнопку «Отримати податки». Підпишіть запит за допомогою Smart ай ді. Введіть пароль від Smart ай ді. Або підпишіть через мобільний застосунок Приват двадцять чотири для бізнесу, натиснувши кнопку «Сканер к'ю ар». Інформацію про податки отримано. Виберіть потрібний податок із переліку. Ознайомтеся зі стислою інформацією або натисніть «Детальніше», щоб переглянути в розрізі платежів та нарахувань. У разі заборгованості натисніть «Сплатити». Реквізити заповнюються автоматично. Також у разі потреби можна перевірити стан сплати податків через мобільний застосунок Приват двадцять чотири для бізнесу, меню «Податки». Беремо і робимо!